Резюмували тиждень, що минув, обговорили плани на майбутні сім днів. Робочий понеділок, а з ними тиждень у Прилуках розпочався з наради міського голови Ольги Попенко із профільними заступниками та посадовцями міської ради.
Як і завжди, у понеділок робота міської ради розпочинається з самого раночку. Це нарадою міського голови, секретар міської ради, всі заступники і спеціалісти. Розглядається питання, такі важливі питання, це перш за все всі питання життєдіяльності міста. Підводимо підсумки роботи, що було зроблено минулого тижня, і плануємо роботу на наступний тиждень.
У числі актуальних питань порядку денного робочої наради міського голови – стан і забезпечення необхідним захисних споруд міста.
Серед таких нагальних питань це питання, звичайно, стан укриттів у нашому місті. Я вже неодноразово говорила, що на сьогодні треба всім знати, що в нас п'ятдесят три укриття, з них двадцять дев'ять – це укриття, які перебувають у приватній власності і державній власності, і решта укриттів – це наші укриття, які перебувають, це двадцять чотири укриття, які перебувають на балансі міської ради. Вірніше, тринадцять укриттів перебуває на балансі Прилуки житлобуду нашого комунального підприємства, сім укриттів перебуває на балансі відділу освіти, одне укриття в нас перебуває на балансі міськсвітла і одне укриття у, перебуває на балансі комунального підприємства Прилуки тепловодопостачання. У нас є і найпростіші укриття. У зв'язку з тим, що війна в Україні, то визначено відповідно чинного законодавства, ті визначено будинки, які мають підвали, і ці підвали на сьогодні відповідно чинного законодавства визначаються як найпростіші укриття. То на балансі е, комунального підприємства «Прилуки житлобуд» перебуває таких тридцять два найпростіші укриття, і комфортні послуги сьогодні обслуговують п'ятнадцять таких найпростіших укриттів. Так от сьогодні ми і роздали саме питання забезпечення всіх всім необхідним саме найпростіших укриттів. Тобто у кожному укритті і у сховищі, і в протирадіаційному укритті повинна бути і вода, повинна бути вогнегасники, і, звичайно, серед таких важливих питань це повинно бути забезпечено кожне укриття генераторами. То от сьогодні саме роздалося питання, воно знаходиться на контролі міської ради, на контролі інвестиційного відділу. Обговорюється питання щодо роботи інвестиційного відділу саме в цьому напрямку, до, до кого зверталися з допомогою, з якими міжнародними організаціями працюємо, з, з містами-побратимами. І це питання, ще раз буду говорити, питання сьогодні на контролі.
Також в ході наради обговорили роботу комунальних підприємств міста. Зокрема, серед нагальних питань – підготовка комунального сектору до опалювального періоду.
Питання всі торкаються на сьогодні такого важливого, це підготовка до опалювального періоду. І дай Бог, ми віримо в те, що буде перемога, але на сьогодні така ситуація в країні складається. Бачите, Досить часто звучать сирени, то, звичайно, що ми повинні готуватися всі до опалювального періоду і опалювального періоду і готуватися досить серйозно. То я вже неодноразово говорила, що наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» на сьогодні сто відсотків готове до початку опалювального періоду. Звичайно, в цьому напрямку працюють і комфортні послуги, працює і наше комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». І я неодноразово говорила і знову буду говорити, що треба дякувати всім підприємствам, адже до роботи ставляться досить серйозно.
В ході наради міський голова Ольга Попенко дала відповідні доручення посадовцям. Тож робочий ритм на тиждень задано.